You got the touch.
My name is Lo Wang. Make peace before I turn you into pieces.
Шалене шинкування. Свіжа польська переробка старенької комедійної рубанки Shadow Warrior виявилася забавкою нівроку. Витівка зберегла та примножила безглуздо дотепний настрій свого дідуся і цим взяла гору над іншими ремейками останньої п'ятирічки. Вояка тіней витримано в типовому для кінця 90-х ігроладі. Ви ж пам'ятаєте ці трикляті десятицівкові набори зброї, 100% показники здоров'я, розкидані на рівнях обладунки та швидке збереження клавішею F5. З ордою вражин головний герой Ло Ванґ розбирається з допомогою катани і лайливих слів. На всі боки розлітаються відтяті кавалки тіла та цвіркають мегалітри крові. А коли стає геть сутужно, наш головоріз дістає за плеч тристрільного ракетомета та починає грати з бісенятами в Дюка Нюкема. Нестримний гумор, японський колорит і рольові елементи урізноманітнять блукання одноманітними рівнями та подарують вже призабуте відчуття пульсації адреналіну в крові. Пейнкілер та серйозний Семен аплодують стоячи. Спершу хочемо подякувати авторам за несподіваний трейлер. Видавці підійшли до відео з гумором і відразу окреслили стилістику майбутньої гри. Можете лаяти нас, але ми крутанемо його цілком. Відео натякає: досить ігротворцям вигадувати дурнуваті особливості забавок для реклами. Продавці ризикнули пожартувати навіть над богатирськими Battlefield та COD. І все ж вони трішки прибрехали. Реклама продукції дуже навіть нав'язлива. Логотип розробника комп'ютерних запчастин Alienware в гавані зображено на кожному другому контейнері. Забавка цитує оригінал мапами та персонажами. Аби доторкнутися до піксельних стін, досить забігти за водоспад, зруйнувати непримітні двері чи проламати стіну в особливому місці. На цих ретро-ділянках відразу кидаються в очі написи та полотна з того Shadow Warrior. Загалом уважні клавовбивці відшукали 12 таких локацій.
I hate this pixel art trend.
Звісно, лише рівнями справа не обмежилася.
Вже на перших 5 хвилинах гри за водограєм можна знайти співочу анімешну дівчинку. Таких у грі чимало, і про них можна здогадатися здаля. Чуєте веселий мотивчик? Починайте нишпорити довкола в пошуках таємного входу. В оригіналі цей персонаж міг здивувати непідготовленого гравця автоматною чергою, а ще всіма пікселями світитиме в пітьмі каналізаційного тунелю незнайомий підвішений вуйко. Голі білявки в таємних кімнатах також надовго прикують до себе погляд гравця. Ло Ванґу лишається озвучити те, що в кожного на думці.
I wish you were in HD.
Ветерани пам'ятають білого кролика, за яким на кшталт Льюісо Керолівської Аліси стрибали до нори. Ну а тутешній вухань в конкурсі на найдотепнішого персонажа беззаперечно загребе всі золоті медалі. Звір поводиться згідно зі стереотипами і палко любить всіх кролиць навколо. Від цієї справи краще кроля не відволікати, адже розгніваного пухнастика спинити далебі непросто. Не менш агресивними здаються нам ці злі ніндзя. Навіть сліпа домогосподарка з іншого боку місяця збагне, кого ж тут намалювали. Треба ж адаптувати найуспішніший на портативних платформах серіал про злих пташок під азіатського гравця. Ну а від початку Галфи, ви ж рахуєте, котрий за ліком випуск поспіль ми про неї згадуємо. Від початку Галфи в цьому вагончику навіть 10 відмінностей важко відшукати.
Welcome to Zilla Industries Automated Transit System. The time is 4:16 p.m.
Не кількість, а якість. Цей афоризм цілком стосується місцевої зброї. Окрім шмаляння з вогнепалок, нам лишили можливість жбурлятися шурикенами та стріляти вогняними променями з відтятої голови чудовиська. А власникам четвертої частини забавки Saints Row видається шаблюка, котра перетворює подвиги японця на бійку у магазині для дорослих. А загалом не біжіть до сенсея по меча. Файніше збочити праворуч та пробігтися вулицею. Несподівано Ло Ванґ наткнеться на нездоланну стіну. Крізь шпарини в огорожі гравець може розгледіти роботів та місто прийдешнього. Схожі металеві персонажі стоять перед входом до гральної зали та всередині неї. Поляки роблять вигляд, що вони лишилися тут з часів їхньої минулої гри Hard Reset. Ця футуристична гра з'явилася на прилавках восени 2011-го та вирізнялася жвавим і нестримним ігроладом. Японці ж розважаються в неї за гральними автоматами. Щоправда, цілковитої взаємодії не очікуйте. На екрані по колу миготять декілька кадрів з забавки.
Таку ж річ творці гри утнули з культовою індійцяцькою Miami Hotline. Із подібним на нашого нинішнього героя своєю вар'юватістю та купами полеглих від його руки ворогів серйозним Семом. Для грального автомата з класичною Shadow Warrior копійчини жалкувати не варто. Ми почуємо давно знайомі мелодії з першої частини та навіть реп у виконанні старого Ло Ванґа. У далекому 97-му ця доріжка лунала з офіційної саундтрек платівки.
Learn well, my son. It is natural to die. Mass destruction is my thing. Banzai!
Гра не гребує пародіюванням відомих кінострічок, тож відразу на декількох локаціях гравцям трапиться велетенська рептилія Годзилла. Згідно з фабулою, у трьох десятках фільмів вигадане доісторичне чудовисько тероризувало націю сушіїдів та рятувало її ж від інших покручів. Порівняно з головним героєм, кара японська поводиться досить миролюбно і просто прогулюється лісом на тлі обрію. І так дійсно, намагатися поцілити в неї марно. Термінатори посеред японських міст не соваються, але цитатою з другої частини кіноепопеї про металевих вбивць нас порадують. Ло Ванг навіть курок зводить на кшталт стривоженого Шварценеггера, от лишень рідкометалевий робот так і не з'являється. А ще вирощений на голівудських бойовиках і озброєний гранатометом японець радо вигукне відому репліку Еша Вільямса, винищувача мерців з армії пітьми.
Hail to the king, baby.
Про іншу відому кінороботу протагоніст згадає в діалозі. У 70-х скорсезівський таксист отримав чимало номінацій на Оскара, а молодь почала голити голову у стилі головного героя Тревіса Бікла.
It's time.
What are you doing?
Did you ever watch Kung Fu?
What?
Taxi Driver?
We're in a little hurry, remember?
All the best heroes shave their heads.
Travis Bickle is a good guy now?
Close enough.
Варто погодитися, голомоза довбешка насправді неабияк додає брутальності образу абиякого героя. Звісно, демон-напарник не омине нагоди над цим пожартувати.
A little rough landing. You all right?
You should see the other guy.
Діалоги побратимів сміливо можна занотовувати та розповідати замість анекдотів.
It is written that no human tongue can pronounce a demon's name.
Try me.
All right, my name is Hoji.
Hoji.
But it's impossible. How did... You must be the one. The one that the prophecy spoke of.
Really? What else does the prophecy say?
Why, that the one will also believe any goddamn idiot.
Не відмовляйте собі в хруманні пророчим печивом. При розвинутому почутті гумору чи не кожна з записок викликатиме добрячий регіт.
Пам'ятайте, хвилина сміху заміняє банку сметани, а взимку молочники за неї стільки просять, що краще віддати кревні західним сусідам. У подарунок до трагікомічної історії про японських богів ви отримаєте 15-годинний курс нарізання м'яса.